У разі війни з Росією Польща зможе протриматись лише один-два тижні, а потім у неї закінчаться боєприпаси. Про це заявив глава Бюро національної безпеки генерал Даріуш Луковський. За його словами, у польській армії є суміш старої та нової техніки. Нестача боєприпасів здебільшого стосується застарілої техніки. Відповідаючи на запитання, як довго Польща зможе оборонятися, перш ніж прибуде допомога від союзників, він відповів, що все залежить від ситуації, однак навряд чи цей термін становитиме більше 2 тижнів. Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону присудив багаторічні терміни в колонії суворого режиму полоненим українцям, які у різні роки служили в Азові. До зали суду чоловіків привели у кайданах. Загалом серед фігурантів цієї справи 24 є військові службовці, різнороби та кухарі, які працювали в Азові. Українців захопили в полон навесні 22-го року в Маріуполі та його передмістях. Прокуратура РФ вимагала для фігурантів терміни від 16 до 24 років позбавлення волі для всіх чоловіків у колонії суворого режиму. Ніхто із підсудних не визнав провини. Країна-терорист планує завершити війну до 26-го року. Про це повідомив заступник керівника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Російська Федерація має геополітичний прогноз на 26-35 роки з оцінкою його наслідків до 45-го року. У документах визначено, що українське питання має бути завершено до 26-го року. За словами Скібіцького, Кремль прогнозував 15 сценаріїв можливих військових конфліктів до 45-го року, 6 із них пов'язані з Північною Європою. Бо якщо війна триватиме ще 5-10 років, Росія ніколи не зможе наздогнати і стати на один рівень із США та Китаєм, додав представник ГУР.